Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вночі без оголошення тривоги пролунали вибухи на одному із аеродромів на заході країни. Телеграм-канали пишуть, що не Старокостянтинів, а Луцька. В небо було піднято 4 літаки. Можливо, працювала балістика з території Білорусі або ж просто велись розмінувальні роботи. Джерела уточнюють інформацію. Надіємося, що всі цілі і пілоти врятували і себе, і літаки. Також речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів, що окупанти постійно обстрілюють аеродром Старокостянтинові Хмельницької області. Проте ці удари неефективні. Про це він сказав етері телемарафону. Юрій Ігнат зауважив, що на аеродромі в Старокостянтинові базується українська тактична авіація, а тому російські терористи часто обстрілюють це місце, проте їхні удари неефективні, оскільки Україна оперативно перебазовує літаки. Саме аеродром Старокостянтинова не дає спокою нашим ворогам. Зрозуміло, чому наші льотчики добряче дають прочухана ворогу на окупованих територіях, зазначив він. Речник повітряних сил ЗСУ додав, що українські пілоти покажуть окупантам, де раки зимують. У нас десятки оперативних аеродромів на території держави, тому ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію, наголосив Ігнат. Як припустив Світан, окупанти так часто атакують аеродроми в Старокостянтинові та Миргороді, а також інші оперативні аеродроми, до яких дотягуються, бо вважають, що саме там Україна може розмістити багато різних літаків. Однак це не зовсім так. Свого часу до Старокостянтинова дійсно прилітали винищувачі F-15 для спільних україно-американських навчань. Також під час проведення Євро 2012 винищувачі F-16 бували у Миргороді. Працювали ці літаки. Росіяни думають, що F-16 знову прийдуть на Старокостянтинів, тому вони і часто працюють по Старокостянтинову та Миргороду, полюють, зазначив Світан. Насправді Україна має близько кількох десятків аеродромів по всій території, тому є можливість розташовувати авіацію в різних місцях та ховати її від можливих ракетних ударів чи атак дронів камікадзе з Росії. Вони думають, що саме ці два аеродроми будуть для західної авіації. Річ у тім, що у нас всі аеродроми приблизно однакові. Кілька десятків аеродромів є, у них шахедів не вистачить, щоб по них працювати, розповів Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.